Мої вітання. Супорт іжа в роботі. Значить, клієнт сказав, що буде сюди клеїти Zedex, тому, тому я прийняв рішення забазувати то не так, як я роблю. Ну, якщо людина присилає беушний приз, ну, скажімо так, супорт, який ставиться на беушну робочу станіну, просто зробити поперечку. От у мене є такі кондуктора, тобто ми бачимо, там он зроблена така призма, призма викатується там по ребру, от, в, в, в ноль. От, і коли ми кидаємо супорт, то це стає в перпендикуляр дев'яносто градусів, шліфується поперечка. І коли то кидається на верстат, от, то у нас торцює рівно. Значить, є така теорія, є багато вумних людей пишуть, а треба базуватися відносно осі гвинта. Ну, було прийнято рішення так і зробити. Значить, отакий от кусок гідравлічного штока, круглошліф мене ще, на жаль, не зароблений, щоб зробити скалку. Я отак от по краях поклав на дві призми, от сюди індикатор і прокрутив. І на такої довжині биття в одну сотку. Добре, ну, добре, добре. Для чотириста міліметрів сотка. Далі зробив дві таких розрізні втулочки. За одну установку вверх-вниз, одну забив сюди, другу сюди, вставив, піджав. Все добре. Викатав супорт по гвинту, і моєму здивуванню не було меж, коли якщо ми викатаємо супорт по скалці, ставимо сюди ось і ось сюди, от, і перепад між цими точками один шістдесят п'ять міліметра. Отак от, друзі, один шістдесят п'ять. Причому я супорт клав отак от на паралельку, і видно, що воно лягає отут краєм. Це площина, де кріпиться фартух. От, а тут во зазор до міліметра. Тобто явно видно, що вухо стоїть отак. Катанувши отак, на такій довжині дві з половиною десятки, які показують, що жопу треба валити сюди. Катанувши по цьому, те саме. Катанувши по цій площині, те саме. По всіх показниках супорт завалений вверх. Що робити? Я зняв все це діло, вставив, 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 вставив рідну опору з гвинтом. От, ми бачимо, вона стає на цьому, базується в першій розточці, далі все йде на вільно. Вставив я все це діло, викатався, викатався по цьому в ноль, на гвинт кинув паралельку. От, і моєму здивуванню не було меж, коли я, проїхавши по гвинту, відхилення показало дві-три сотки. Шарите? Шарите. От, як мені писав одна, один вумний чоловік. Шариш, каже? Так, звісно, шарю. І коли я вставив винт, я побачив, що ця от типа розточка, вона стоїть не соосно. От, тобто гвинт стоїть не по центрі, а гвинт зміщений в сторону. От і все. Тобто це не є ніяка посадка, яка розточена за одну установку, це просто дзюрка. Її могли просверлити, а далі там як чисто розточити лише оце во. Бо гвинт вісімнадцять, а оце о двадцять два з чимось. От, і гвинт там просто проходить.
От. І в даному випадку базувати по осі гвинта неможливо, ну, від слова ніяк, неможливо від слова зовсім. От. Це лише можливо, може, в якихось окремих випадках, і також для диванних експертів, які розказують, а як то робити, а як з тим бути, а як так далі, так далі. Значить, далі, на рахунок зажиму. Є то хлопці, які то роблять на фрезерному, ну, опустимо діло чистоти, точності і так далі. Саме головне мене цікавить в цьому випадку, це зажим. От, шліфовка, навантаження від шліфовки, воно в рази менше від навантаження від різання при фрезеруванні. От ми бачимо, тут воно стоїть на ка ем де-хах, піджато прижимчиком, все зажато. От, тут воно лежить на скалці. Є такі, є такі варіанти, де оце о трошки далі, і тут проходить, проходить, ну, в цьому тілі проходить сама призма. То я сверлю тут отвір в призмі, там є отвір, і прям болтиком до призми в цьому місці притягую. От. Здавалось би, така от масивна залізяка, але коли воно лежить, як то кажуть, в розслабленому стані, я то все діло викатався, бачите, стрілочка у нас там показує. Далі береш ключик, отак одним пальчиком, тянеш, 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 тянеш. О, все, стрілка рухнулась на півсотки, все, і на цьому зупиняємося. Бо якщо так взяти ключ, от, і добре так, не хочу я вам то ламати супорт, але повірте, на дві-три десятки легко можна його зігнути. В такому положенні вишліфувати буде рівно, ми відпускаємо прижим, супорт стає дугою. Отак от. На фрезерному отак о, зажати. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Фрезерний стіл на всіх, хто робить, він вузенький, те пазів немає, ніхто ж, як то кажуть, зажимають всі або посередині отут во, в дзюрку, витягують отак, отак. Тобто ніхто отут на фрезерному його не зажме, бо нема такого ширини столу. столу. Тому от шліфовка, помимо, скажімо так, чистоти, точності, от є ще таке поняття, як от деформація при зажимі. Тобто тут деформації мінімальні. От, ну, але скрутити це все можна добре. Значить, ще такий варіант. Е, дивіться, навіть якщо ми візьмемо супорт, відшліфуємо, от, вишабрити його в ідеал, ну просто в ідеалочку все вишліфувати, кинути то на станіну, повісити фартух, супорт прогнеться і буде дугою. От. Будь-який супорт, будь-якого станка, будь-якого верстату. Бо що навіть отут надати, міні рукою надавитись, то на сотку воно, півтори воно йде вниз. От, я сумніваюся, що фартух там важить менше, ніж зусилля, яке може надавити рукою. От, в шістнадцять ка двадцять, в один ка шістдесят два там ця величина десь п'ять до п'ять сім сотих, здається, по пам'яті може бути. Ну, але так, так робиться. Так робиться з заводу. От, щоб це робити, це колись наш дядько Максим показував, він брав супорт, клав його на строгальний, підвішував сюди на ковальню, і в такому от положенні то все діло дошабрював. Ну, я того не роблю, я лише шліфую, якщо то хто хоче тим займатися, ну, то можна, скажімо так, тим займатися лише при одній умові, що у вас супорт і верстати шліфувальні стоять поруч. От, бо, ну, як то, як то діло дистанційно? Можна тут це діло відшліфувати, зробити в припусці клин, от, а далі то все діло дошабрювати, доганяти. Ну, якщо то хто хоче, будь ласка, клин робимо в припусті, в припусті і займайтесь. Якщо дошабрюється до того, що клин пролітає, ну, починаємо все.